У разі наступу росіян на Харків він стане для них фатальним містом. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський в інтерв'ю «Укрінформу». За словами головкому, зараз не можна ігнорувати будь-яку інформацію про підготовку ворога до наступальних дій, тому вживаються всі заходи для адекватного реагування на таку ймовірність. Сирський зазначив, що Зе Ес У вже мають досвід бойових дій у Харківській області. Тоді українським військам вдалося прорахувати противника та звільнити значну частину Харківщини. Саме тоді стався масштабний обвал російського фронту. Головнокомандувач розповів і про ситуацію на фронті загалом. За його словами, вона справді важка, але українські війська не лише стоять в обороні, а й щодня на різних напрямках просуваються вперед. Як заявив Сирський.
Останнім часом кількість повернутих нами позицій перевищує кількість втрачених. Ворогу не вдалося суттєво просунутися на стратегічних напрямках. Його територіальні здобутки, якщо вони і є, то мають тактичне значення. Цю ситуацію ми контролюємо.
У той же час російські окупанти і надалі нарощують зусилля та мають чисельну перевагу в особовому складі. Проте на певних ділянках фронту Зе Ес У вдалося вирівняти ситуацію щодо артилерії, і це одразу позначилося на обстановці загалом. Сирський наголосив, що мета українських воїнів – це не допустити втрати своєї території, максимально виснажити противника, завдати йому величезних втрат, а також підготувати резерви для проведення наступальних дій. Прокоментував головнокомандувач Зе Ес У і вихід із Авдіївки. Він розповів, що через постійні бомбардування керованими авіабомбами цілісність української оборони була порушена, що дало можливість противнику поступово просуватися вперед. Сирський зазначив, що ухвалив рішення вийти з Авдіївки, щоб уникнути оточення та зберегти життя людей. Він нагадав, що наступ на Авдіївку обернувся для ворога значними втратами, про які не розповідатимуть у російському телевізорі. Крім того, Олександр Сирський відповів на запитання щодо мобілізації. За його словами, після перегляду внутрішніх ресурсів цифра призову у п'ятсот тисяч осіб суттєво зменшилась. Як зазначив головком, Генштаб також переглядає чисельність певних частин, які не беруть участь у бойових діях, на підставі аудиту їхньої діяльності. Це дозволило звільнити тисячі військовослужбовців та направити їх у бойові частини. Головнокомандувач Зе Ес У підняв і тему нестачі зброї. За його словами, якщо Захід, як заявляє, поставить Україні все, чого потребують Збройні сили, це дозволить відкинути ворога і нарешті завершити цю війну військовою перемогою над противником.